Раз тато улетить. Ого.
Зараз поприбиває.
Як ваш? По всі сторони.
Поприбиває зараз голубів.
Качок.
Качечки, немає качечок, качечки далеко, зай.
У всі сторони, Рома.
Качечки далеко. Голубів годуй, голубів. Годуй голубів. Все. Все, голуби, бачиш?
Стільки всипань.
Голуби, не бери по чуть-чуть, зайчик, бери по чуть-чуть. Який ти молодець, який молодець хлопчик. Ой, годує, годує. Якби не прибив ти голуба якогось.
Так з розмаху, з розмаху годую. Такі звуки. Рома, якого голуба додому беремо їсти?
Пожирніше бери, Ром.
Рома їх вже тут. Він не тільки, він, він вже з візочка прибирає, да, Ром?
Вибирає.
Прибирає.
Прибирає. Прибирає. Ой. Ти ж лякаєш їх так, зайка.
Весь візочок, весь.
Потихеньку кидай, потихеньку кидай, зайка. Потихеньку сип їм, просто сип їм потихеньку. Не кидайся, Рамуля, не кидайся. Сип їм потихеньку. Не на себе, а голубам потихеньку сип.
<laughs> Не на себе, мама сказала.
Рамуля, голубам потихеньку сип, потихеньку.
І сміється.
Не кидайся. Вони до тебе їсточки прийшли, ти їх лякаєш.
Лякаєш.
Як не приб'ю, так покалічу. Рамаха.
А ну, цікаво.
Що?
Ну, типу, так, будуть їсти чи ні?
З руки?
Да.
Мені здається, що не будуть. Бо Рома їх дуже лякає. А може, просто не будуть. Бо вони не сильно то й тупі. <laughs> Ромка!
Ні, не хочу.
Не розсипай на себе, зай, не знаєш.
Дай.
Весь на кепки, всюди он.
Мені здається, я вже теж жирні.
Ні, ти ні. Тільки він.
Ромаха, давай.
Поки що.
З візочка будеш сипати. Ми тебе потім висадимо і з візочка потрусимо. У нас кульки тут з пакета. З кульочка. Ой. О. О. Каже, їжте, їжте, їжте. Гулі, гулі, гулі. Гулі, гулі, гулі.
Ром, ну на себе не сип.
А вдруг на нього сядуть.
<laughs> Може, до грошей помітять чи що? Рома, тобі гроші наші. <laughs> Цілиться ви цілі. Ні, посипав?
О, ти молодець який.
А, він потих.
Ти який молодець. Ти не кидаєшся, ти просто сипеш. Клас! Ти молодець!